Вітаю вас, малятка, на креативному розвитку. Сьогодні зробимо пташку. Ось таку. Що це за пташка? Це снігур, так. Це зимуючий птах. На попередньому занятті ми з вами розмовляли за зимуючих птахів. Давайте зробимо пальчикову гімнастику та приступимо до роботи. Наші пальчики маленькі, і рівненькі, і гладенькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гуляти йде. Давайте ще раз. Наші пальчики маленькі, і рівненькі, і гладенькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гуляти йде. Переходимо до роботи. Тож для нашої пташки потрібен кольоровий папір. Я взяла шматочки невеликого розміру від попередніх робіт чорного та червоного кольору. Клей, пензлик, олівець, ножиці та два трафарети, один більший, а один менший, круглої форми. Так, із червоного паперу нам потрібен великий кружечок. Обводимо, відкладаємо, виріжемо. Так, а із чорного потрібен маленький кружечок. Так, вирізаємо. Так, кружечки вирізали. Це буде наш тулуб пташки, а це буде крило. Так, а із чорного паперу ми зробимо ще дзьоб та хвостик пташці. Приблизно приміряємо на середину круга і відрізаємо по довжині, щоб співпадало, але трішки виглядав хвостик. І відрізаємо смужечку широку. Тепер складемо її навпіл. Так, згинаємо навпіл, рівняємо куточки.
Згинаємо вздовж. І ось такий шматочок у нас повинен вийти. Так, одну сторону відрізаємо навскоси. Ось так. Так, тепер відкладаємо. Тепер від цього шматочка відріжемо невеличкий квадратик. Тепер з цього квадратика нам потрібно скласти трикутничок. Ми складали ось так, а тепер ми складемо ось так, куточок до куточка. Так. І загинаємо. Так, тепер відкладаємо. Тепер червоний кружечок згинаємо навпіл, вирівнюємо всі сторони, притримуємо і згинаємо. Так, розрівняли. І так само чорний. Згинаємо навпіл, вирівняли всі сторони, притримуємо і згинаємо. Так, тепер будемо склеювати. На лінії згину червоного кружечку наносимо клей. Так, і приклеюємо нашу довгу смужечку гострим куточком, щоб виглядало із кружечка. Ось так підрівняли. Так, притискаємо.
Так, тепер чорний кружечок так само беремо і намащуємо на лінії згину клеєм. І приклеюємо на червоний кружечок десь посерединці. Так. Тепер зробимо дзьобик. Наш трикутничок, який у нас вийшов, ми приклеїмо всередину. Ось так. Гострим куточком доверху. Тепер всередині змазуємо. Так. І приклеюємо. Притискаємо, притримали, щоб приклеїлося. Так, а ось дивіться, тут вільні крайки ми візьмемо олівчиком і трішки так закрутимо. На олівчик беремо папір і ось так трішки підкрутимо. Так, і так само цю сторону. Так. Що не вистачає у пташки? Правильно, глазки. Давайте домалюємо, візьмемо олівчик, можна фарбою, можна фломастером. І намалюємо глазки з однієї сторони і з другої сторони. Ось така пташка. Так, ось такі пташки в нас вийшли. Я ще зробила. Яка це пташка? Це синичка. Я взяла тут жовтий кружечок, а тут червоний. І тепер ми можемо наших пташок посадити до нашої годівнички. Ось вона в нас. І можемо приклеїти. Бажаю вам, дітки, натхнення та чекаю на ваші роботи. До побачення!